Привіт, про. Сьогодні говоримо про логічні оператори. В контексті програмування логіка відноситься до способу, за яким програми обробляють інформацію і приймають рішення на основі цієї інформації. Це включає в себе визначення умов для виконання певних дій, да, організацію там логічних структур програм, таких як, наприклад, умовні оператори, там цикли і також обробку логічних виразів. Тема логічних операторів, вона висвітлює шість логічних операторів. Це оператор, ну, він вважається як і побітовий, і, да, в, так і логічне, і логічне. Зараз я буду малювати. А ось це у нас і, амперсанд, логічне, логічне або, а потім такий собі XOR, потім не, твердження не, подвійний амперсанд і подвійне, подвійне або. Коли ми про це говоримо, то а, це так звані короткі операції, які використовуються також в мові, да, і ми подивимося, які, яку мету вони переслідують. Так, а поки рухаємося далі. Перші три оператори, да, які я назвав, вони використовуються для, також для побітових операцій. Ну, взагалі, побітові і логічні операції, вони використовуються для того, щоб обробляти біти даних, але між ними є деякі важливі відмінності. Побітові операції, вони виконують операції на кожному окремому біті операндів. Ці операції, вони дозволяють маніпулювати окремими бітами в їх бітовому представленні, в бітовому представленні даних. Логічні операції, вони працюють на базі булевих значень, це true або false. І логічні операції, вони використовуються для того, щоб оцінювати умови та керувати логікою програми. Який результат роботи побітових операторів та е, логічних операторів? А, побітові операції, да, це bitwise, е, вони повертають нове значення. І це значення воно отримується шляхом обробки кожного окремого біту операндів. А саме, якщо дивитися на приклади, да, то приклади використання побітових операцій а, включають сюди шифрування, стиснення графіка, зв'язок через порти, сокети, програмування там вбудованих систем, якісь кінцеві автомати. Хто не знав, да, кінцеві автомати – це така абстрактна машина або математична модель обчислення. І ця машина, вона може перебувати в одному з якоїсь кількості станів е, в будь-який момент часу. Це якщо про, да, ми говоримо про а, побітові а, операції. Логічні операції, вони повертають або true, ну, повертають булеве значення true або false. І це значення, воно відображає результат перевірки якоїсь умови, якоїсь логічної умови. Тобто логіка – це е, наука, яка маніпулює такими поняттями, як твердження. І якщо говорити про твердження, то, наприклад, твердження десять більше п'яти. Це твердження true, да, істина, тому що дійсно десять більше п'яти. Твердження десять менше п'яти – це у нас брехня. Воно, ну, хибне твердження. Ось так ми і визначаємо, що є певні операнди, і операнди, вони е, можуть за собою скривати навіть якісь е, додаткові обчислення, да, але в результаті ми отримуємо у відповідь або true, або false.